Черкаси долучилися до всесвітнього музичного дослідження. Його автором 2 роки тому став американець Тайлер Кален. Хлопець просто ходив вулицями із плакатом «Привіт, яку музику слухаєш?». Питався випадкових перехожих у навушниках. Таке відеодослідження стрімко набувало популярності серед інтернет-спільноти. Одразу з'явилися і послідовники у багатьох країнах світу. Не відставати вирішили і черкаси.
Нью-Йорк, Лондон, Берлін, Сідней, Амстердам, Париж, Буенос-Айрес та ціла низка українських міст вже знають, яку музику слухають тамтешні жителі. Подібні ролики збирають тисячі переглядів в інтернеті. Йти у ногу з часом вирішили і черкасці. Всесвітню естафету підхопили члени дитячого розвивального клубу «Іріс». Щоправда, їх надихнув ролик львів'ян.
У нас в нашому клубі «Іріс» влітку кожної суботи проходили музичні вечори. І на одному там одна із рубрик була новини, і одна із наших членів клубу Аня принесла таку новину.
Ідею, говорить Володимир Осичнюк, підхопили миттєво, розбилися на 5 груп, намалювали плакати та розійшлися різними районами міста. За 2 тижні опитали кілька сотень містян. Потому відео змонтували та виклали в інтернет. Ролик вже зібрав майже 300 переглядів.
Мене особисто, от як психолога, вразила сама взагалі ідея зануритись і проникнути через цей механізм, коли людина от слухає, коли від'їжджає камера і от людина йде, і ти наче от поринаєш в те, в її відчуття, в її переживання, в її думки.
Не менш цікаво, говорить організатор черкаського проекту, було дізнатися і про музичні вподобання містян. Із 15 осіб, які потрапили до ролику, більшість слухала зарубіжну музику усіх можливих напрямків – поп, хард-рок, реп, джаз. Двоє слухали радіо. І лише з одних навушників лунала пісня українською.
Океан Ельзи. Стріляй.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА. Новини.